Каналу.
Працівники підприємства «Дніпропетровський втормет» під час зустрічі з народним депутатом України Олександром Вілкулом розповіли, що вони на межі виживання. Люди викладають останнє, оплачуючи квитанції за комунальні послуги. Пільги нова влада скасувала майже всім, а зарплата лишилась такою ж, що й до кризи. Під час спілкування Олександр Вілкул пояснив, які є шляхи подолання цих проблем.
Промисловці говорять, часи настали сутужні. Скорочення на підприємстві, відсутність замовлень, виробництво ледь-ледь працює. Люди нарікають, з них витрушують останні копійки. Всі заощадження, що були, вичерпались. Ціни підскочили, тарифи захмарні, пільги позабирали.
Мало того, что тарифы повысили, оказывается, с первого июля приостановили или от, вообще отменили все льготы. Оставили в льготниках только участников боевых действий и инвалидов, у которых пенсия меньше тысячи семисот десяти гривен. Как? Кто это принимал, это закон или что это такое?
Олександр Вілкул говорить, вихід є. Треба спочатку підняти з колін промисловість. Для цього він розробив програму нової індустріалізації, яка передбачає підтримку базової галузі промисловості та ай ті-технологій. Запрацюють на повну промислові гіганти, будуть відрахування в бюджет, з'являться кошти і на компенсації людям. Та паралельно, каже політик, слід йти шляхом децентралізації, інакше всі зароблені регіоном гроші знов забиратиме столиця.
Учитывая децентрализацию, вводить региональные льготы, ну, вводить городские льготы, то есть решать эти проблемы на местном уровне. Это более реалистичный путь.
Працівники втормету в розпачі. Підвищення тарифів довело їхні родини до межі виживання. Весь сімейний бюджет йде на оплату комуналки, зарплатня стоїть на місці, і людям просто не вистачає грошей на продукти.
Ну, на продукты тоже хочется всего взять, ну, а цены растут, понемногу берем и стараешься пренебречь, и детям своим помогаешь, и внукам, и всем. Ну, терпим как-то.
Олександр Вілкул каже, опозиції нині важко щось змінити. Всі законопроекти, які стосуються зниження тарифів, підвищення пенсій і зарплат та повернення пільг, навіть не виносять на розгляд парламенту.
Я полгода назад еще внес законопроект о э, моратории на повышение коммунальных тарифов, пока не будут проиндексированы пенсии и зарплаты. Хочешь поднять коммунальные тарифы в три раза? В три раза подними зарплату и пенсию.
Робітники втормету дуже зацікавились проектами Олександра Вілкула та висловили йому свою підтримку. Олеся Хмара, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.